Блін, да ну нафіг жонглювати з закритими очима.
Ти своєї дома теж з закритими очима жонглюєш.
<laughs> Покажи клас.
Прийду додому, покажу.
Так давай тут, з закритими очима, пожонглюєш? Спорим на сто баксів?
Ти що, хочеш мені сьогоднішню всю чаюху віддати? Завтра на двісті. Трьома пляшками з закритими очима.
По руках.
По руках.
Саня, я закурю в машині.
Та кури пофіг.
Мені моя каже, що якщо я буду так курити, я й до сорока не доживу.
А мій батян навпаки. Каже, живи кожен день наповну. Ніколи не знаєш, що завтра буде.
Ну да.
Моя зірочка. Я вже вдома.
Я тобі млинці в холодильнику залишила.
Так, я бачу, дякую.
Я люблю тебе.
І я тебе.
На добраніч.
Хм. Слухай, який сьогодні смачний сніданок. Де замовляла?
Дуже-дуже смішно.
Надюш, тобі сподобалось?
Так, але це взагалі-то я мамі допомагала його готувати.
Щоб ти знав.
Ммм, ви мої розумнички. Все, забирай свої слова назад. Так, е, до речі, ти не забула? У тебе що сьогодні? Тренування по боксу.
Тренування по боксу.
Молодець.
Тренер сказав, що тренування буде на відкритому повітрі.
На стадіоні чи що?
Да.
Крута ідея, але у мене є інша ще краще. Сьогодні субота. Давайте поїдемо у місто і будемо їсти смачну піцу. Тим паче, що бокс не зовсім дитячий спорт.
Оль, ми це з тобою вже обговорювали не один раз.
Угу.
Ти знаєш, що їй подобається бокс. Тим паче зможе постояти за себе.
Ну да.
Ти ж бачиш, який зараз час.
Я стану чемпіоном.
Угу. А потім мером.
В кавичках.
В мене так в мене бокс значить бокс. Ти у мене вперта вся в тата. Муа!
Ну, тато, принаймні, поки що в мери йти не збирається.
А, а чого ти не підеш працювати вчителем по англійській мові?
Так, а зараз серйозно. Дисципліна і віра в свої сили. Тільки так можна досягти успіху. Отже, чотирнадцята на тренування, потім на піцу, ну і заодно після того завезете мене на роботу в клуб.
Добре, добре. Як скаже тато? Погоджуєшся?
Все, команда?
Команда.
Все, маленька, ми побігли.
Ей, будьте обережні і не забудьте ключі від авто.
Та ладно, десь яка погода, ми сьогодні пішки зробимо невеличку розминку перед тренуванням.
О. <laughs> Ви мої спортсмени.
Да, да. А що це у тебе тут таке?
Де?
Хо! Не ведись на відвертання уваги, це дуже небезпечно.
Та йди ти, іди ти.
Давай, обнімос.
А.
Тато, ти йдеш?
Все, ми побігли.
Люблю вас.
І ми тебе.
Алло? Боже, я біжу. Тітко Алло, що сталося?
Лікин тренер Микола сказав, що Сашко на футбольному полі, коли вів її на тренування, хотів на воротах зробити підйом-переворот і впав, і ворота впали йому на очі.
Десь я підтягнувся, ноги підняв вверх, хотів робити підйом з переворотом. І я не зрозумів навіть, коли вони падають, ці ворота вже. Вони під всією моєю вагою е, і під вагою воріт. Е, перекладина була вже напроти чола якраз, виходить, і чую бубух, і все. І типу я лежу, і в мене в ушах засвистіло, я щось ніфіга не бачу, я типу, я почув дитячий крик, але мала була аж на другому боці стадіону з щастя, типу, що вона не, не, не цей, що вона не, не бачила цієї трагедії, мене обступили люди, і зразу дайте футболку, хтось кричить, дайте йому футболку, і всі морозяться. Я такий свою футболку зняв, типу, і, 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 і з ізнанки якось обмотав собі голову, кажу, заберіть тільки мене звідси, бо розумів, що дитина вже біжить, типу, в той бік. Вот.
Внешне это выглядело ужасно, потому что в верхней части головы и лица практически все было в ушибе, и впечатление было ужасное.
Травма була нанесена таким чином, що кістки, які були роздроблені від цього динамічного удару, вони розрізали йому очі.
Лікарю, це ви?
Що зі мною сталося? Я ніби живий, руки, ноги відчуваю. Але ця клята пов'язка, нічого не бачу за неї. Коли її можна буде зняти нарешті?
Ні, Сашко, це я.
Оль. Оль, як там Надя? Вона там була.
Коля сказав, що вона нічого не бачила. Зараз вона у мами.
Добре, а що каже лікар?
У тебе дуже сильно пошкоджені очі. Треба терміново їхати в клініку в Одесу. Тітка Алла вже домовилась. Як тільки зберемо документи, одразу поїдемо.
Ситуація досить погана. Насправді травми дуже серйозні, пошкоджені рогівка, нерви. Я не хочу вас обнадіювати. Саша, швидше за все, залишиться сліпим на все життя.
Але ж лікарю, хоча б якась надія є.
Вам варто бути сильною. Забрати предмети, які, якими він може порізатися, бути поруч завжди і готуватися до того, що буде далі. Вам потрібно бути сильною. Життя на цьому не закінчується. Ви навчитеся. І він також.
Оль, ти думаєш, лікар правий? Я вже ніколи не буду бачити?
Будеш, Сашко. Будеш. Тітка Алла сказала, що є можливість поїхати в одну з кращих німецьких клінік. Найближчим часом ми туди злітаємо, і я впевнена, все буде добре.
Оль, ну як же так? А як же Надійка? Як же я буду допомагати батькам? Як же ти, Оль? Як? Як бути далі?
Ми дуже надіялися, що лікарі в Німеччині зроблять чудо і Саша зможе бачити. Але, на жаль, всього за один час, коли ми прийшли з Сашею в клініку, вони зробили обстеження, і професор вийшов і сказав нам, що, ви знаєте, у вашій ситуації я нічим не можу вам допомогти.
Я думав, що, можливо, я чогось не побачив, або мені було недостатньо тих знімків, які ви мені прислали, які були зроблені в Україні. Тому ваш варіант – це тільки дочекатися, коли через п'ять чи десять років буде можливість робити операції таким людям, як ви, і вживлювати чіп для того, щоб ви змогли побачити.
Оль, чому це сталося саме зі мною? Чому я поліз на ті кляті ворота? Чому я залишився живий?
Саш, Саш, все добре. Ми тебе любимо. Ми поруч з тобою.
Та яке добре. Я назавжди залишуся сліпим. Я ніколи не побачу, як Надійка дорослішатиме.
Боже, вибач, що я була неслухняна в цьому році. Тільки допоможи, щоб тато був здоровий. Тату, тебе болять очі,
Так, доню, трішки.
але ти поправишся,
Я тобі обіцяю.
і ми будемо як раніше. Гратися, ходити на піцу, боксувати.
Даю тобі слово.
Якщо тобі важко, то треба боротися. Ти ж сам мене цьому навчив. Тільки колосальна дисципліна приведе до успіху. Я тебе дуже сильно люблю, тато.
І я тебе, зірочка моя. Обіцяю. Ми ще побуксуємо.
Саша каже, я просто мушу побачити її, я просто мушу вилікувати очі, щоб дитина, просто для дитини зробити цю радість і бачити, як вона виросла. Як...
Пішли в школу масажу, нам вже знайшли, підібрали, хто буде сліпого вивчати.
Після Германії ми розуміли, да, що
Оля ходила зі мною на всі о, лекції, вона записувала, вона показувала мені всі м'язи, вона показувала всі точки, вона допомагала мені на, на курсах, вона мені вдома перечитувала. Друзі принесли стіл масажний.
ну,
Оль, дзвони до тітки Алли. Скажи, що ми їдемо на заняття.
У мене, до речі, є знайомий лікар, який допоміг багатьом в найскладніших ситуаціях. В нього там своя методика, електрохвилі. І якщо хочете, я можу дати номер телефону, а ви вже там поспілкуєтеся.
Звичайно, хочу. Я хапаюсь за будь-яку можливість, якщо її вже навіть немає. Оль? Запишеш контакти?
Пройшовши десь приблизно неділя півтори, ми вже побачили, що очі відкриваються набагато краще, що в лівому оці вже в мене з'явилося світло, о, частина, що я вже відрізняти починаю день від ночі, і ця частина, це був один піксель, він зараз розширяється, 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 О- око відновлюється. Коли ми починали працювати, очі не відкривалися взагалі, я навіть не міг на фотографію відкрити очі чуть-чуть. Не бачу, ні, бачу, бачу, не бачу, не бачу, не бачу, бачу. Коли поки, поки, поки в тебе серце гаряче, то ти, то ти маєш цей, маєш, маєш наслаждатися, дякувати Творцю за те, що він тобі дав можливість побачити цю ж темноту, яку я зараз бачу. Це дуже великий дар. Я б дуже багато чого зрозумів у житті. Я вже багато чого зрозумів.
Его жизнелюбию, в общем-то, могут позавидовать многие.
І не просто надію, я впевнений в тому, що я скоро буду бачити цим оком.
Кажу, чому мені <laughs> треба триматися? У мене все добре. Я живий, я вижив, я ходжу, я соображаю, руки працюють, очі поки що не бачать. Ну, ми впевнені на сто відсотків, що будуть бачити.